Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про співпрацю Київської обласної державної адміністрації з нашим бізнесом. Як голова Київської обласної державної адміністрації вдячний кожному підприємцю, який сьогодні, попри всі виклики, працює та наближає нашу перемогу. Завдання, яке стоїть сьогодні переді мною, це створити найкращі умови для розвитку бізнесу в Україні та в Київській області. Перебуваю в постійній комунікації з бізнесом і знаю, що проблеми є. І лише разом ми можемо напрацювати механізм створення найкращих умов у регіоні для підприємців. Тому сьогодні даємо старт оновленому формату нашої співпраці та комунікації. Цього тижня розпочинає роботу регіональна офлайн та онлайн-платформа для комунікації, діалог влади та бізнесу. Вона створена за дорученням президента України Володимира Зеленського у рамках Конгресу місцевих та регіональних влад. Наша основна мета – знати про всі ваші проблемні питання, оперативно їх вирішувати, а також почути пропозиції щодо покращення економічного клімату. Ми прагнемо зробити все, щоб бізнес Київщини нам довіряв, щоб всі мали однакові умови для роботи та розвитку. І головне, щоб ці умови були зрозумілими та прозорими. Київщина в п'ятірці регіонів-лідерів, привабливих для бізнесу. Стабільно зростає кількість нових суб'єктів господарювання. На сьогодні їх вже двісті двадцять тисяч. За вісім місяців цього року у регіоні зареєстровано понад шістнадцять тисяч нових суб'єктів підприємницької діяльності. Все це дає можливість створювати нові робочі місця, розвивати економіку регіону, мати можливість допомагати військовим та відновлюватись. Зустрічі з підприємцями будуть щотижневими. Раз на квартал ми будемо проводити регіональний форум за участю представників бізнесу, профільних міністерств, громад та інших гілок влади. Детальніше про це розповість керівниця Департаменту економіки Київської обласної державної адміністрації.
Платформа буде працювати на базі Департаменту економіки Київської обласної військової адміністрації. До роботи ми також будемо залучати всіх фахівців податкової, пенсійної фонду, державної праці, правоохоронців та інших представників центральних органів влади. Взяти участь в засіданнях платформи може будь-який представник бізнесу. Для цього треба лише зареєструватись в спеціально розробленій формі та зазначити свої питання, які потребують вирішення. Щотижневі онлайн-зустрічі з представниками влади стануть основною ключовою частиною даного проекту. Крім того, один раз на місяць заплановано проведення засідання за участі начальника Київської обласної військової адміністрації. Перша така онлайн-зустріч відбудеться вже цього тижня в четвер. Анонс засідання буде розміщений на всіх офіційних інформаційних платформах обласної адміністрації, тому запрошую всіх залучитися до цієї роботи. Окрім засідань в рамках діалогу влади і бізнесу, Київська обласна державна адміністрація разом з партнерами продовжує ряд інших онлайн-заходів, спрямованих на підвищення обізнаності підприємців щодо можливостей розвитку їх бізнесу. Важливим кроком стало відкриття офісів підтримки малого та мікробізнесу в містах Обухів та Біла Церква в рамках всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні».
Тут підприємці отримують консультації, допомогу з документами, бізнес-планами та грантовими програмами. Платформа «Діалог влади і бізнесу» – це крок до прозорості, співпраці та підтримки бізнесу, який має великий потенціал для розвитку української економіки.
Доброго дня. Мене звати Олена Тараненко, я директор, директорка заводу товариства з обмеженою відповідальності «Чанта Маунт», яке на сьогодні є одним з найбільших індустріальних автоматизованих підприємств з виготовлення заморожених хлібобулочних виробів на Київщині. Сьогодні під час війни надзвичайно важливо мати підтримку від влади, тому що майже практично кожен суб'єкт підприємницької діяльності сьогодні має низку важких питань, які потребують співпраці для вирішення з владою. Серед таких питань є питання бронювання, віднесення підприємства до об'єктів критичної інфраструктури, отримання державного, державної підтримки, державного кредитування, грантів, також енергетична безпека та інші. І сьогодні, коли ми маємо доступ до такої платформи, як діалог бізнесу і влади, це для нас дуже важливо, тому що ми впевнені, що в будь-який час ми можемо звернутися за підтримкою регулярно і у визначений час і отримати на свої поставлені питання не тільки відповіді, а й, звичайно, допомогу. Тому я е, хочу подякувати за е, таку можливість, за такий інструмент дуже важливого спілкування на сьогоднішній день і підтримки. І е, надалі, щоб ця платформа користувалася попитом, я закликаю всіх бізнесменів, всіх суб'єктів, всіх представників бізнесу залучатися до цього, не соромитися, не боятися, а задавати питання і, звичайно, наполягати на отриманні відповіді, результативної відповіді, яка потрібна. Тому хочу подякувати керівництву обласної адміністрації за надану можливість спілкування, за таку площадку для організації співпраці. І впевнена, що саме такі заходи наближають нашу перемогу і сприяють розбудові, підтримці економіки.